<clears throat> Доброго дня всім. Має такий племотранспортер зерна, ну, всього такого зерна, кукурузи, універсальний. Люди питаються, як він працює. Я зараз вам підключу, ви подивитесь, як він є в роботі. От то його така є комплектація, труби, коліна, фільтри. <clears throat> Труби складаються 9 метрів, плюс 2 коліна 90 градусних і фільтр, і сама установка. Зараз я його буду підключати і вам покажу, як він є в роботі. Будемо грузити гречку, бо інакше тут нічого немає, ні зерна, нічого. Ну, але подивитися, як воно працює. Добре, буду вам підключати. Так, дивіться, ще раз добрий день. Я підключив труби, туди завів їх. Тут всипав повний скриньку, майже повну гречки. Пробив труби, але всі труби не задіяв, тільки дві залишилися, бо то зайвих вистачить того, щоб побачили, як воно працює. На два коліна, типу 90 градусів, так. Тут, бачите, треба підв'язувати або чимось закріплювати, а я так на скору руку поставив якусь тичку, щоб воно тримало ту трубу. Так, будемо його запускати. Зараз відкриваємо заслонку повністю і включаємо тут є мотор на дві швидкості. І перша передача розгон. Все, загрузило. Я рахував десь 7 секунд. Ну, майже повний був бункер. Мені не хотілося нести цілого. Все, засипало. Ось так бачите. Такий племотранспортер, іменно такий, буде коштувати $900, має на продаж. Якщо вас цікаве, дзвоніть.